Пробіглися по основним нововведенням зазначеного указу президента. Від себе наостанок додам, що я як адвокат кримінальної практики з близько десятирічним стажем діяльності саме у кримінальній сфері звертаю увагу осіб, всіх осіб, які, наприклад, може стосуватися перегляд висновків про, про непридатність до військової служби. В будь-якому разі кримінальне провадження, якщо таке буде розпочинатися, запроваджуватися щодо особи, воно передбачає в першу чергу і охоплення діяльності такої військово-лікарської комісії, таких конкретних лікарів, які певні